Усім привіт, це «Огляд пропаганди», і я знаю, що ви звикли до того, що його веде Юрій Петрушевський, але зараз він на лікарняному, і я його буду заміняти, бо, знаєте, звісно, можна було не звертати увагу на те, що відбувається на російському пропагандистському телебаченні протягом цього тижня, але там городять таку діч, що це просто не можна ігнорувати. Тому давайте разом з вами подивимося і послухаємо, ви теж будете сміятися.
Быстрее, если мы не будем все время говорить про то, что у нас там, значит, в этих хатыночках братский народ. Значит, братский народ уже не в хатыночках. Братский народ поменял образ мышления, имена, как вот эта Ганна Маляр, которую вы тут цитировали. Она же не Ганна, она Аня. Просто чтобы быть больше, так сказать, незалежной, она поставила букву «Г».
Так, братський народ уже не живе подекуди в своїх хатиночках, тому що Росія зробила для цього все, атакуючи наші міста. Але повернемося давайте до Ганни Маляр. Можна до неї по-різному ставитись і по-різному оцінювати те, що вона пише у своїх соцмережах. Але, звісно, ігнорувати те, що в іншій мові може по-іншому звучати її ім'я, ну, ви ж розумієте, що це просто недопустимо, тому що тільки російська вимога, вимова є правильною, так само, як і Білорусія. Мені це ріже кожного разу слух, коли я це чую. А от щодо персонажа оцього лупатого, який це все виголошував, це Петр Толстой. І ви знаєте, він незвичайний міський, неадекватний міський божевільний. Це друга людина у партії «Єдина Росія». Це очільник, або принаймні був очільником російської делегації у парламентській асамблеї Ради Європи. І так, він міський божевільний, що є нащадком того самого Толстого, тобто з регаліями. І давайте будемо слухати, як він все дужче і глибше, глибше себе закопує у цих російських ефірах.
Могут не принимать. Всех, кто поднял оружие на русского солдата, мы сожжем. Вот и все. Вот простая концепция. А дальше эти все их дипломатические игры, созвоны, надувание щек, западная помощь, борьба, значит, с правыми э, в Германии и во Франции, которые призывают к диалогу с Россией.
Ну, знаєте, я, звісно, можу помилятися, але вам не здалося, що Пригожин став саме тією людиною, яка підняла руку на російського солдата. І щось я не бачила, щоб його хтось за це спалював. Якраз мова йшла про вот эти дипломатичні созвони з Лукашенка, який так по-дружньому допоміг Росії. Якщо ви теж не бачили ніяких спалень, то ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. І, звісно, ми обов'язково маємо перейти до теми більш важливої, більш гарячої, це до того, що відбувається на лінії фронту. Бо, розумієте, росіянам на тижні раптом стало очень тривожно через ситуацію уже не у Бахмуті, а у Кліщіївці. Давайте слухати, що там відбувається.
Клещеевки, какая там обстановка? Прямо сейчас противоречивые приходят данные.
Да, противоречивые данные приходят сейчас а, с Клещеевки, с Клещеевки, этого самого населенного пункта, но не столько важна сама, сама Клещеевка. Четвертая бригада уже сказала, что Клещеевка, именно этот населенный пункт, находится а, под их контролем. Соответственно, ВСУ пытаются, пытаются как-то пытаются наступать, занять, занять определенные рубежи. У них ничего не получается. Четвертая бригада сегодня уже об этом заявила, но дело не в самой Клещеевке, а в возвышенности. Там холм, а, холм порядка пятидесяти метров, чуть больше. Соответственно, если занимаешь эту высоту, то обозрение до Бахмута у нас вот как на ладони. Мы можем все видеть как, все видеть как на ладони.
Цей уривок чудово характеризує російську пропаганду, бо Клещеевка — это не очень важно, но все-таки это важно, не очень понятно, что там происходит, но там есть какая-то высота. Давайте аналізувати. У росіян є класна робоча схема – це говорити напівправду, тому що так їхня пропаганда засвоюється набагато краще. Тобто людина, яка знаходиться у Макіївці, це отой воєнкор, якого ви бачили, а Макіївка знаходиться у вісімдесяти кілометрах від Кліщіївки, і оцей от воєнкор розповідає, як у росіян все там в порядку. Він сказав правду, що головне в Кліщіївці – це стратегічна висота, бо звідти відкривається прекрасний вид не тільки на Бахмут, але й на Горлівку. Тобто таким чином виходить, що той, хто володіє висотою, саме той у нашому випадку лоскоче нерви російським пропагандистам, які не здатні нічого пояснити.
Пока нет стопроцентных данных ни в одну, ни в другую сторону. Ни о том, что мы ее оставили, и ни о том, что тем более туда зашли украинские войска. Возможно, возможно, вот опять же, я сегодня утром общался с ребятами с того направления, они сказали, возможно, оттуда вышли, и это серая зона. Но о том, что туда зашли с украинской стороны военные, пока сто процентов нет.
Возможно, это серая зона, возможно, есть какие-то данные, что зашли украинские военные, возможно, нет. Ну, розумієте, це ми вам тут розкажемо правду і пояснимо, що насправді відбувається. А от середньостатистичному російському алкашу, який похмеляється щоразу, коли е, слухає Скабєєву, можна розповісти, що от саме Кліщіївка, вона, ну, звісно, нічого в цьому житті не варта. Ой.
Клещеевки все утро шумят интернеты. Что это за деревня, почему она важна?
Вы знаете, есть такое выражение «битва за, бушку, за избушку лесника». Да, то есть это то, что в серой зоне есть некие населенные пункты, которые представляют собой руины, и периодически, ну, заходят туда украинские войска, делают селфи, что они вот освободили очередной населенный пункт. Желательно, чтобы было там название этого населенного пункта.
Ну, інтернети їм показують, хтось там робить селфі, знаєте, це точно, <laughs> це точно ток-шоу для старших людей, які вже, можливо, в мі-, в міру своїх можливостей або віку не здатні нічого аналізувати в Росії. Але бачите, як воно цікаво відслідковуєте, так, що відбувається? Проходить буквально один день, пропагандисти отримують нове завдання, І виявляється, що там ніяка не сіра зона і там не избушка лісника, як ви оце чули. Вони, росіяни, тобто все начебто контролять і раптом знову почали контролювати висоти, які от ще, ну, здається, недавно вони казали, що втратили. Ну, давайте слухати.
Противник начал наступать на этом участке фронта еще месяц назад. Активизировался, особо активизировался четыре дня назад. Вот четверо суток, бойцы говорят, в среднем двадцать атак за сутки. Вот на этом направлении. Они держатся. Ни высотки, ни сама Клещеевка никуда из рук в руки не переходила. Она под нами так и осталась. Ребята героически сражаются.
Бачите, російські глядачі, вони як золота рибка, у них пам'ять триває, можливо, трошки більше трьох секунд. Я знаю, що в цьому їм дуже допомагає якийсь містер Сідер чи інша підпільна алкашка, яку вони там виготовляють, але пам'ять у них працює рівно до наступної програми Скабєєвої, де потім її стирають і наговорюють щось, щось нове. І от знаєте, ми от постійно дивимося ці ефіри Скабєєвої, бо там треш, але з вашого дозволу, давайте ми перенесемося у студію Соловйова, нашого улюбленого, для того, щоб заміряти, яка температура по палаті, чи говорять вони одне й те саме.
Э, однополых и так далее. В Украине.
Ну, вы же понимаете, что это значит?
Вот это потому, что в армии есть эта проблема.
Это обозначает, что сейчас э, все командиры станут пидорасами, на которых поженятся их солдаты, чтобы когда они гибли, их собственность переходила к ним.
Теперь, да, теперь кратко по...
Нет, это же будет такая мошенническая схема.
Согласен.
То есть сейчас вот просто реально они начнут богатеть на глазах не только военкомы.
Ну, бачите, так, одна якась сексуальна фіксація у Соловйова або анальна фіксація. Він от про одне й те саме постійно в своїх студіях говорить, якщо не згадує про те, що він під якимось слідством в якійсь країні. І вам не здалося, ви там побачили Володимира Олійника. Володимир Олійник – це один зі спікерів партії регіонів. Це такий типовий український зрадник, який знаходиться під санкціями США і говорить в студії Соловйова про гомосексуалістів, бо більше йому ніхто грошей, окрім росіян, не дасть. Тобто це така, знаєте, стабільність, перевірена часом. Ну і, звісно, де іще слабі, стабільно, це у студії іншого російського маразматика Кісельова. Там стрілка брехні, от як в цих відео TikTok, де ти махаєш рукою безупинно, вона от стабільно знаходиться у червоній зоні, так ніби мотор от-от зламається і зупиниться. Давайте дивитись.
Болгарского православного священника в монашеской рясе с крестом в руках от центрального проспекта Софии отталкивает полиция. Но иподиакон Стефанов все же выполняет свою христианскую миссию, осыпает проклятиями проезжающий мимо кортеж Зеленского.
Анатема на Зеленски
И на всички фашисти.
Анафема Зеленскому и фашистам, которые убивают духовенство. Тем, кто выносит чудотворные иконы из Киево-Печерской лавры, анафема сатанистам.
До вашої уваги класичний російський фейк, тому що спочатку росіяни показали всім це відео і сказали, що це священник. Потім вони сказали, що це іподиякон, як ви могли чути у цьому випуску. А в титрі вони написали, що це помічник диякона. І знаєте, у мене насправді досить обмежені знання у православному християнстві і, і взагалі у обрядності. Але ем, є така історія, розумієте, мені цих знань вистачить для того, щоб пояснити, що диякон – це не священник. Навіть я це знаю. І скоріше, диякон – це сам помічник на службі, і це той, хто виходить так і читає, наприклад, Євангеліє, а помічник диякона, так як портретували оцього персонажа, це умовний помічник помічника. Ну, тобто йому до священника стільки ж, скільки й мені. Ну і фаталіті – це, звісно, Атанас Стефанов, який, бо він очолює громадську організацію «Друзі Росії». Це саме він у березні із мерії Софії е, зривав український прапор. І чомусь він тоді був не в рясі, може тому, що, звісно, не було камери програми «Вісті неділі», а може тому, що його просто класно юзають для будь-яких вкидів за кордоном.
Да живее България! Ура! Вон фашистите! Украинци от България!
Так, ми почули, що у голові цього персонажа тільки одне слово – фашисти. Але ви розумієте, наскільки росіяни убогі на всю Болгарію для якихось проросійських акцій знайшли одну єдину людину, яку просто постійно перевдягають. Звісно, це не настільки убого, як чути їхні виступи щодо війни проти НАТО і так далі. Але до вчорашнього дня росіяни були впевнені, знаєте, що у них з Туреччиною все на мазі, що вони з усіма домовилися, але, але сталося не так, як гадалось. Зараз зрозумієте, чого.
России. Путин говорит: нет, зерновой сделки не будет, мы не хотим. А Ердоган говорит: а мы хотим. И после этого из порта Одессы выходит караван сухогрузов, которые сопровождают турецкие военные корабли, например, обеспечивая охрану. И, и что происходит в этот момент, как вы думаете?
Мгм. <clears throat> Катастрофический сценарий.
Ой, а що трапилось? А хто створив цей катастрофічний сценарій? Це ж настоящий удар в спину, розумієте? Їх підставили там, де вони не чекали, бо Ердоган віддав Зеленському командирів Азовсталі, яких планували тримати у Туреччині до кінця війни. А все чого? Тому що Росія не хоче продовжувати зернову угоду, бо якось головний геополітик Росії прорахувався і зробив підпихню Ердогану, який теж має от таке не его, і вирішив показати, у кого тут а, більші яєчка, розумієте?
Играет настоящий мастер геополитических шахмат, который все планирует на много лет вперед. Из-за этого и мечтают грантоеды и американские ястребы, чтобы он просто исчез, заболел или был смещен Майданом. Не дождутся.
Не дождутся, это же сам мастер геополітичних шахмат. Ну, що хочу сказати, прокидайся, бо ти обісрався і якось не в ту партію зіграв. Знаєте, сьогодні от в підсумковій програмі Кісельова про повернення азовців не було жодного слова. Єдине, що ми можемо дізнатися про Путіна і про їхню реакцію, це що вони у всьому праві, бо я розумію, розумієте, зараз немає ніякої методички. От точно так само, як було з Пригожиним, вони всі на своїх ефірах не знали, що говорити, і були розгублені, розгублені. Зараз точно так само, тож до завтра, я думаю, що вигадають якісь нові наративи, як пояснити те, що азовці повернулись в Україну, можливо, скажуть, що це була воля самої Росії или самого геополітика нашого главного Путіна. Коротше, якщо вам цікаво буде почути, що ж вони там будуть розповідати про те, що відбувається, про те, що сталося у Туреччині, то обов'язково підписуйтеся. Обіцяю, що Юрій Петрушевський до вас повернеться зовсім скоро. Ми з вами обов'язково побачимося цього тижня, тож я буду відслідковувати те, що на російському телебаченні, а ви обов'язково ставте дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне відео. Па-па, до зустрічі!